Вітаю, шановні! Всі чекають перемоги, і вона неодмінно буде. Перемога буде за Україною. Але чи буде світло в оселях після перемоги? Скоріш за все, не буде. Читаємо уважно, що повідомляє нам ДТЕК. Наприклад, на 27 січня Укренерго надав обмеження споживання для Києва в середньому на рівні 991 МВт на день і 663 МВт на ніч. В пікові години навантаження при поточній температурі це 63% від потреби. Ще раз уважно, 991 МВт на день і 663 МВт на ніч – це 63% від потреби. Начебто нічого дивного, але тут ці цифри говорять про багато що. Якщо є 63% від потреби в пікові години, то насправді світло має бути мінімум 20 годин на добу. Я про це вже розповідав багато разів, не хочу повторюватись про пікові години, споживання, які навантаження, які навантаження вночі, які вдень, які вранці, які ввечері. Але ось ці 63% від потреби, включаючи побутових споживачів, тобто не для побутових споживачів 63%, дві третини від потреби. Не для побутових, а для всіх споживачів. І якщо ми вже говоримо про те, як взагалі все це відбувається, хтось каже, що ти дивишся тільки київські мережі. Ось, будь ласка, 27 січня Укренерго встановило ліміт споживання для Львівщини. Так само, як і для Київщини. Встановлені ліміти, і це мінімум 2/3 від потреб. Якщо ми поглянемо, а хто ж скільки споживає, то ми побачимо, що оце 29, оці 29,5% це населення. Здається, ну дайте, 2/3 від потреби є. Ні, вони дають для промисловості, вони дають для сільського господарства, комунально-побутові потреби. І трохи захоплює тут населення. А решта населення сидить у темряві. Це мова не про промисловість, яку хтось вважає, що це кав'ярні, магазини біля будинку, там ще якась там якийсь заклад, який вимикається. Ні. Промисловість – це великі підприємства, які споживають. Там один цех може споживати електрики стільки, скільки вистачить на цілий район області. І ось, коли вони дадуть 42% для промисловості, так, промисловість впала, і тут зараз не 42%, а приблизно 30%. Потім критична інфраструктура, це комунально-побутові, це наші котельні, це наші водоканали і все інше. Потім для сільського господарства ось ці 3,2%. Потім дадуть ще для транспорту, це наші тролейбуси, трамваї і таке інше. Те саме метро. А потім, коли накопичиться, все це буде забезпечено, решта буде для людей. І хтось скаже, ну так війна ж закінчиться, і буде в нас все добре. Але треба уважно читати, що нам говорить он такий є у нас пан Шмигаль, який тут багато чого говорить, але він каже, як повідомлялось, енергосистема України вже витримала 12 ракет атак ворога та 14 ударів БПЛА. Це на яку дату? 27 січня 2023 року. І наразі понад 10 гігават основних встановлених потужностей недоступні українській енергосистемі і знаходяться під контролем ворога. Це найбільша в Україні та Європі Запорізька АЕС, Запорізька ТЕС, Луганська ТЕС, Вуглегірська ТЕС, Каховська ГЕС. Так от, у мене для вас невтішні новини. Хтось каже, от Запорізька АЕС дає аж 6 тисяч мегаватт. Це 6 гігаватт. З оцих 10 гігаватт втрачених, 6 гігаватт – це Запорізька АЕС. І от якраз оці 6 гігаватт після перемоги навряд чи працюватимуть і дадуть якесь збільшення електрики для нас. Чому? Тому що якщо ми подивимось на оце все, то там буде, коли звільнять Енергодар, Запорізьку АЕС, Запорізьку ТЕС, і все начебто все буде добре. Треба розуміти, що оці 6 гігават – це також сотні трансформаторів, які знищені або поцуплені.
Саму атомну електростанцію Запорізьку їм запустять, вона працюватиме, все буде добре, ніякого там лиха не станеться. А от передати її от сюди, Київські регіональні електромережі, Київські електромережі, ДТЕКу, або передати у Львів, Львівську область буде неможливо, бо Запорізька ТЕС знаходиться дуже-дуже далеко. І виробляє вона електрику не 220 вольт і не 380 вольт. Вона виробляє електрику, яку передають. Це те, що трансформатори там унікальні стоять. І їх стоїть там дуже-дуже багато. І всі вони понівечені, вони всі знищені. І ніякої електрики після навіть звільнення Енергодару не буде. І навіть коли щось там відновлять, то звільниться також і територія, наша українська територія з нашими українськими громадянами, яким також треба буде надати електрику. Там деякі населені пункти вже майже рік без електрики. І там будуть відновлювати. І не додадуть нічого сюди. І якщо ми поглянемо на оцю схему, то ми зрозуміємо, що насправді оце буде забезпечено промисловість, транспорт, комунальні побутові потреби будуть забезпечені, а населення ні. Населення буде забезпечуватись завжди в останню чергу. Тобто, щоб населення було на 100% з електрику, треба, щоб енергосистема України була відновлена на всі 100%. За деякими підрахунками на це піде мінімум 10 років. А чому ж така ситуація? Чому ж вони не дають населенню, а дають там промисловості, ну, начебто рівномірне розподілення мало бути. Але справа в тому, що населення платить за електрику копійки. Копійки платить населення. І щоб не дратувати населення, тарифи для населення, для наших осель, квартир, будинків не збільшують, а для промисловості збільшують. Так кому будуть в першу чергу надавати електрику? Населенню, яке платить там гривня 68 за кіловат, або промисловості, яка платить приблизно 7-8 гривень за кіловат?
Звісно, що промисловості. І промисловість заплатить більше, а потім ще й податки сплатить, робочі місця і таке інше, нам багато чого розповідають, хоча там насправді не все так гарно, як здається. А населення платить мало. Так от, продадуть за кордон, дадуть промисловості, а вже коли все це буде насичено, ось тоді рештки електрики дадуть населенню. Ще раз нагадую, щоб все населення було 100% забезпечене електрикою, треба, щоб вся електрика, вся енергосистема України була відновлена. Мінімум це тисячі трансформаторів, які вироблялись, колись вироблялись, отам біля тієї самої Запорізької атомної електростанції. Це підприємство там знищене, там нічого вже не залишилось, нічого там вже нема. Сама атомна електростанція Запорізька, яка біля Енергодару, вона може працювати, але на всю свою потужність нема можливості передати ані на Київщину, ані на Львівщину, ані на будь-яку іншу область, бо нічим передавати трансформаторів біля неї вже нема. Так само і Каховська, от тут, ось тут згадується, що це Запорізька АЕС, Запорізька ТЕС, трансформатори там знищені. Луганська ТЕС, вже давно, давно, давно вона там уже на ладан дихає, і там запустити додаткові якісь навіть котли нема можливості, там теж ніхто її не обслуговував, вона знищена. Вуглегірська ТЕС, ну, подивіться, що зараз відбувається біля Вуглегірська. Каховська ГЕС, ну, по ній хіба що тільки ядерної зброї ще не застосовували. Там все знищено вже давно, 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 ще майже рік тому. І ось тому, ось це все відновлювати треба буде мінімум 10 років. А коли почнеться відновлення, то передусім буде забезпечене усе оце промисловість. А ми знаємо, що більшість промисловості, яка дуже-дуже багато споживає електрики, воно було зосереджено, все це промислове обладнання і таке інше було зосереджено якраз на сході нашої країни. Це якраз ті самі захоплені території. І там в першу чергу будуть відновлювати ці промислові потужності, і для них будуть відновлювати електрику. І якщо звільнять І от, бачите, де тут є найбільші потужності. Бачите? От якраз оця територія зараз захоплена. І ось ця Луганська ТЕЦ, ось ця Вуглегірська ТЕЦ, оце все найбільші потужності, вони там майже не працюють, там вони тільки існують на папері, що вони взагалі там існують. Ось, як ви бачите. От, Луганська ТЕС, Вуглегірська ТЕС, про яку була мова, Запорізька ТЕС і Запорізька АЕС, ну і, звісно, Каховська ГЕС. Ось ці найпотужніші, якраз найпотужніші електростанції, ось вони тут захоплені. Сама станція, вона стоїть, її ніхто не розбив, але все, що біля неї, оці трансформаторні підстанції, які знаходяться безпосередньо поруч з цими електростанціями, вони знищені або розграбовані. Обладнання, ви самі знаєте, що воно дуже дорого коштує, і ось це все розграбовано. Тобто, коли буде перемога України, коли звільняться всі ці території, електрики в загальній системі не додасться, бо оце все, що звільниться, воно ледь-ледь-ледь буде забезпечувати територію, яка також звільниться під час контрнаступу, під час того, як наші війська будуть звільняти територію. Цим людям теж треба буде електрика, вони теж будуть відновлювати свої там підприємства, свої фірми, свої компанії, своє виробництво, все це буде відновлюватись. І, звісно, потреба в електриці тут шалена. І все, що звільниться і запуститься, і відновиться, воно буде тут споживатись. І навіть краплини не додасться сюди. Тож, оця таблиця, вона дійсна для всієї території, а отам от захоплена територія, то там відсоток, який споживає промисловість, ще більше, ніж середнє значення для всієї України. Тож, оці ліміти, які є зараз на Київщину, на Львівщину, на будь-яку іншу область, ці ліміти ніхто не збільшить навіть після перемоги. Тож, коли ви дочекаєтесь потепління, збільшиться світовий день, стане тепло, електрики додасться, бо справді її менше будуть споживати і продавати її також буде вже нецікаво в Європу, в Європі своєї буде вистачати, коли там також потепліє, то Ціни на генератори також впадуть, тож не марнуйте час, запасайтесь генераторами, запасайтесь вітрогенераторами, сонячними панелями, інверторами, якимись станціями живлення безперебійного. Запасайтесь усім цим, бо наступна зима буде така сама. Стан в енергосистемі України ніяк не поліпшиться і зимою з 23 на 24 рік. Я вас заздалегідь попереджаю, щоб потім ви не дивувалися, що ж таке і перемога, і ворога вигнали, і все вже наше, і все начебто там і відновлюється, і хтось і розповідає там про те, що все вже почали відновлювати, нові трансформатори ставлять, там лінії тянуть, все там добре. А електрику як вимикали, так і вимикають. Дивіться, щоб наступної зими не вимикали її ще більше, ніж цією зимою. Ну, знаючи це, ви маєте час підготуватись. Ну, а на цьому все. Тримайтесь. На все добре.